Проблеми такі у вашому селі з'явилися на, на чомусь.
Ну, я би не сказав, що то проблеми, там проблеми взагалі немає. Якщо розібратися, там вода встав, взагалі з цього не, не протікає. Два каміння, які сусід кинув на, на перехід, вода протікає повністю. Так що це кладку зробив і це.
Це він кладку собі зробив, сусід.
То буде ті камінні забрані, я заставлю депутата, підуть люди, заберуть ті два каміння.
Ну, кладку все одно треба зробити.
Кладку треба забрати і заберемо її.
Але зробити якусь кладку, щоб бо перехід там.
Ну, кладку можна з перехід зробити, ну сюди дороги немає, це приватна власність.
Ну і в чому тут є проблема?
Я не вижу тут проблем.
А хто проблему створив?
Ну, створюють проблему люди, які займаються цим, я, я навіть не можу сказати, хто її створює.
А для чого?
Для того, щоб когось очернити, щось комусь зробити погано.
Ну, я знаю, що тут ще років п'ять-шість тут було взагалі.
Тут взагалі зарослі, тут творилося очевидно і невероятно, по-русски сказано. Так що, а зараз людина, яка прийшла сюди, навела порядок, зробили тут, очистили, побудували будинок і комусь це може і не до вподоби.
А тепер.
І от займається писанем.
Ну, а що не до вподоби? То що треба, щоб це будинок був побудований у Белізі десь там, чи, чи на...
Ну, це я так розумію, що людина зробила добре, а деякі люди розуміють, що чи з завісті, чи з цього, не знаю, що таке.
А не в Україні, так? Ну, то порадьте щось нашим українським людям.
Та що порадю? Порадю те, що не треба, треба жити дружно, мирно. У нас зараз такий час, що треба відстоювати цілісність України, а не писати один на одного.
Дякую.